Студія Калідор презентує тека авторів каналу. Леонід Данільчик. КІБЕРПАРКУР. По екрану мобільника побігли червоні крапочки. Паркурники наближались. Женя знав, що його місцезнаходження теж відображається на навігаторах переслідувачів, але на бігу вони не могли точно відслідковувати його пересування. Роззирнувся, і у око одразу ж впав швидкий рух десятка силуетів. Фігури, затиснуті у щільні латексні костюми, вправно долали перешкоди закинутої новобудови, перелітали між виступами бетонних моноблоків, м'яко вдарялись тенісними м'ячиками об вертикальні поверхні і пружно відбивались для подальшого польоту. Лідер групи зачепився за газову трубу, зробив підйом-переворот і скерувався до Жені. Торба. Помітили. Євген засунув поліетиленовий пакет у кишеню куртки, де лежав тюбик клею «Момент», і побіг по гравію. Сипка поверхня сильно ускладнювала рух, а переслідувачі летіли пруткими білками через цегляні залишки стін. Женя досяг горбатої піщаної дороги. Вилаявся на усі типи фур і бетономішалок, що нівечать на забудовах дороги. Заточився та влетів обличчям в абразивний ґрунт. Свист від швидкісних маневрів позаду шарпнув слух. Женя рвонув із низького старту, круто завернув і помчав крізь занедбаний гайок. Ще не вирубана лісосмуга дещо сповільнила погоню. До горла Євгена підібрався слиз, і він туберкульозно закашлявся. Схаркнув на куртку липку гидоту, не став обтиратись. Стежка вивела в парк. Шум зламаних гілок у кущах праворуч ознаменував те, що його обходять по флангу. Кілька тіл ліворуч перевернулись у стрибку. Зараз почнуть заганяти у коло. Женя перевалився через лавку, збив візок із немовлям та вивалився на дорогу. До зупинки прибув трамвай. Під крик дитини, лайку матері та клаксони автомобілів Євген промайнув крізь щільний трафік транспорту і в останню мить увірвався у вагон.
Раритетна рогата ковбаса задзеленчала і рушила по рейках. Округлий корпус трамвая давав шанс на порятунок, але переслідувачі ризикнули та атакували вагон. Крізь брудні засмальцьовані вікна Женя спостеріг, як чорні еластичні тіла пострибали по капотах машин і вилетіли на дах трамваю. Зверху донісся гуркіт приземлень. Кілька переслідувачів не втримались та злетіли на асфальт. Пастка! Наступна зупинка – це гамон. Женя звірив по смартфону кількість паркурників на даху. Глянув на тих, котрі бігом намагались догнати трамвай. Визначити гендерну приналежність переслідувачів не видавалось можливим. Швидше за все, це змішана група. Глобалізація та мода унісекс перетворювала сучасних підлітків на безстатеві бісексуальні істоти. Трамвай пригальмував перед зупинкою, і одна червона крапка на екрані опинилась перед трикутником електровагона. Євген зиркнув вперед та побачив, як темна постать сповзає по лобовому склу безпілотної кабіни. Переобладнаний ретро-трамвай аварійно загальмував. Із даху посипались паркурники. Женя шарпнув двері гармошку. Не піддались. І ще раз. І скрип заліза випустив втікача назовні. Він наскочив на одного із переслідувачів, що не встиг підвестись після падіння. Хруснули ребра. Женя не озирався. Перемахнув через перила і пірнув у трамвай зворотнього руху. Сучасний потяг міського сполучення зімкнув двері, і у цю ж мить, наче комахи у лобове скло, у них вліпились гнучкі тіла. Трамвай рушив та поскидав живі латексні наліпки. Паркурники побігли поруч вагону, але ультрасучасний дизайн не давав можливості зачепитись та вискочити на дах. Підйом на міст сповільнив рух вагона і дав можливість обігнати його. Але почався спуск, і переслідувачі безнадійно відстали. Женя зітхнув. Червоні крапочки поступово зникли із екрану телефону. Групі захоплення заборонялось користуватися будь-яким транспортом за виключенням того, у якому знаходиться об'єкт переслідування. А самі паркурники здебільшого тримались щільними групами та не розпорошувались.
Можна було дещо розслабитись і продумати свої подальші дії та місце переховування. Євген здійснив декілька пересадок та вибрався на протилежну окраїну міста. Побрів повз приміські маєтки. Грудна клітка усе ще здригалась та виділяла огидний слиз із легень. Спльовуючи та попутно насвистуючи шансончик, Женя човгав стоптаними дірявими кросівками по вибоїнах асфальту. За рогом окреслився відкритий кіоск намет. Дівчина у просторій футболці поралась за прилавком. Женя замовив розливне пиво, але роздумав і взяв пляшкове. Все ж це був парубок. В оману ввів туго затягнутий хвостик на потилиці і груди. Те, що спочатку видалось нерозвинутими підлітковими персами, виявилось добре накачаними грудними м'язами. Хоча такі довгі вії. Женя відмахнувся від мух та думок щодо гендерної ідентифікації. Продавець чи продавчиня подала пиво із холодильника та висмикнула із свого телефону зарядний кабель. Натисла кнопку включення. Залунала мелодія завантаження операційної системи. Женя сів поруч на бордюр. Відкрив зубами пляшку та сьорбнув пива. Холодний пінистий напій із терпким смаком вгамував нарешті тремор у легенях. Целофановий пакет не вилетів під час погоні, і Женя полегшено зітхнув. Додав у середину свіжу порцію клею та надув кульок. Вдихнув ацетонові пари. Повторив процедуру декілька разів та запив гіркий присмак пивом. По потилиці побігли електричні мурашки. Простір збентежився, симптом близького приходу. Женя іще відпив із пляшки та занадився вдихати аромати клею. Почало потрохи брати. Він роззирнувся. Вулиці пустували. Продавчиня вийшла із кіоску, дещо припадаючи на ногу із забинтованим коліном. Все ж таки дівчина. Еластичні чорні шортики лосіни не змогли б приховати чоловічі генітальні аксесуари.
Поребрик уп'явся взад Жені. Він змінив позу. Телефон випав із куртки. Євген підняв та машинально розблокував. На екрані навігатора блимала червона крапка. Прямо на синьому квадратику, який символізував самого Женю. Брови вискочили під засалені пасма, що налипли на спітніле чоло. Женя перевів округлі очі на продавчиню. Погляди зустрілись. Вона примружилась. Здогадка блиснула під довгими віями. Схопила з прилавку свій смартфон. Женя рвонув з місця, але характерний звук фотокамери за спиною вирвав його із реальності. Простір розбило на крупний сіро-жовтий піксель. Квадратики задріботіли та забарвились у червоний та чорний кольори, наче заготовка під вишивку хрестиком. Це на мить розважило, але наступний електричний удар стер усі веселощі. В голові загудів потужний трансформатор, і тіло пронизав шаленої потужності струм. Врешті метаморфоза завершилась, біль відступив. Женя обертався на електронній платформі у цифровому середовищі. Разом із довгим рядом таких самих заблокованих експонатів різного гатунку, але виключно гуманоїдного походження. Платформа зробила повний оберт, і перед Євгеном засвітились букви у дзеркальному відображенні, вишикувані у зворотньому порядку. Він зрозумів, що знаходиться одразу позаду напису. Розшифрувати інформацію не складало проблеми. Загартована свідомість Жені адаптувалася розпізнавати такий тип даних через часті оцифровки. Напис стосувався усього ряду виловлених утікачів. Він оголошував, що кількість заблокованих індивідів практично сягла критичної кількості. Вона скоро дійде до межі, і здобич перетвориться у відповідну суму біткоїнів. Тоді паркурники отримають свою винагороду, і Жені знову видадуть біологічну оболонку, можливо, навіть вуглецевого типу. Його високий рейтинг та здатність тривалий час уникати відлову давав надію вкотре трансформуватись у гуманоїдну форму.
Женя втішився. Він любив людський спосіб життя через великий вибір наркотичних винаходів. Леонід Данільчик. КІБЕРПАРКУР. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це химерне, неймовірне оповідання. Дякую автору за його творчість та дозвіл розмістити цей твір на нашому каналі. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж покликаннями на картки Приват, Монобанк, Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!